Терпи, терпи в обіймах ночі, рукою закривай свої вуста. Ти мій, хочеш чи не хочеш, ти тільки мій, а я лише твоя. Чекай, чекай мене уранці, забиту, босу й німу. Я на ногах зламаю собі пальці, коли до тебе йтиму крізь пітьму. Дерева поламають мені кості, а кулі проростуть мені у кров. Мені обріжуть градами волосся, про мене буде сотні злих розмов. Чекай, я повернусь по тебе. Донецькі пси відріжуть мій язик. А я триматиму для тебе небо. Воно у нас одне на всіх. Терпи, я повернусь по тебе, і ми знайдемо спільний шлях у дім. І ми отримаємо наше небо. Воно у нас одне, мій Крим.